Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Розглядаємо демо кукурудзи. Vitera Seeds. Е, Нагадаю, що ми, е, як кажуть, щас, секунду. Так, перепрошую. Дивіться, Vitera Seeds дала три гібрида. Е, Сілись восьмого нуль п'ятого. Так. Мітодос двісті двадцять ФАО, двадцять три і п'ять волога, десять двадцять чотири в сухому. Так, ідемо далі. Вавел двісті п'ятдесят ФАО, двадцять сім в бункері, двадцять сім і три в бункері і дев'ять дев'яносто три. Ну, якби на двісті п'ятдесят ФАО хотілося б вологу поменшу, да? І триста ФАО волога, волога двадцять шість і врожайність в сухому дев'ять і сім. Прокоментуйте, що думаєте. Ну, маємо, що маємо, як казала одна людина. Так що, і непогані, можна все ж такі гібриди можна вибрати. Якщо двісті двадцять Мітодос дає десять двадцять чотири в сухому, то я думаю, можна теж розглядати. Тільки що волога не подобається двадцять три. Ну, то така історія. Коментуйте, підписуйтесь на канал, тримайтесь, колеги. Успіхів вам!